Вітаю! Сьогодні ми зануримося у досить складну, але, знаєте, надзвичайно важливу тему – економічну нерівність. Це явище, яке буквально формує наш світ, тому розібратися в його основах справді варто. Гаразд, давайте подивимось, що на нас чекає. Пройдемося по всьому від базових понять до глобальних масштабів, причин і, звісно ж, можливих рішень. Почнемо з самого початку, з ключових визначень. І ось перше, і, мабуть, найважливіше, що треба чітко розрізняти – це різниця між тим, що людина має, і тим, що вона заробляє. Звучить схоже, але це дві абсолютно різні речі. Отже, дивіться, багатство – це, по суті, такий собі знімок усього, що в людини є в конкретний момент. Будинок, машина, заощадження, акції – все це, звісно, за мінусом боргів. А дохід – це скоріше потік, це нові гроші, які постійно надходять, зарплата, прибуток від бізнесу. І саме цей потік може або не може збільшувати багатство. Гаразд, з основами розібралися. А тепер давайте подивимося, як це виглядає в масштабах цілої планети. І скажу одразу, цифри тут просто вражають. Просто уявіть собі, у Північній Америці та Європі живе менше 20% населення планети. Але в їхніх руках зосереджено аж 67, тобто дві третини усього світового багатства. Для порівняння, Індія та Африка, де живе майже третина людства, володіють лише 2%. Різниця колосальна. Окей, а що з доходом? Щоб це було легше уявити, давайте використаємо таку аналогію. Уявімо, що все населення світу – це всього 10 людей. І нам треба розділити між ними умовні 100 доларів, так як сьогодні розподіляються доходи у світі. І ось що виходить. Двоє найбагатших, які представляють 20% населення, отримують 83 долари з нашої сотні. А що ж решта? Найбідніші 60%, тобто шестеро людей, ділять між собою всього 7 доларів. Це ж навіть не по долару кожному. Ось така вона, реальність у цифрах. Логічне питання. А як так вийшло? Як ми опинилися в такій ситуації? Давайте подивимося на ключові історичні та сучасні процеси, які призвели до такого величезного розриву. Економіст Бранко Міланович називає це економічним великим вибухом. Дивіться, до промислової революції країни були відносно рівними, але потім деякі рванули вперед, а інші залишилися позаду. І розрив, який колись був утричі, сьогодні зріс до 100 разів, 100. А потім прийшла глобалізація і все прискорила. І тут, знаєте, такий парадокс. З одного боку, вона справді допомогла мільярдам людей вибратися з бідності. Але з іншого, вона ще більше допомогла найбагатшим. Тож так, загальний рівень життя зріс, але прірва між найбагатшими та всіми іншими стала просто величезною. Ще один потужний двигун нерівності – це технології. Для людей з високою кваліфікацією, скажімо, програмістів чи інженерів, технології – це інструмент, який робить їх ще ціннішими і, відповідно, багатшими. А от для багатьох працівників без спеціальних навичок технології, на жаль, стають заміною. Їхні робочі місця просто автоматизують.
Ну і, звісно, є ще цілий комплекс причин. Це і ослаблення профспілок, які раніше захищали права працівників, і податкові системи, що часто виявляються вигіднішими для найбагатших, і просто космічне зростання зарплат топ-менеджерів, яке відірвалося від зарплат звичайних співробітників. Все це працює в одному напрямку. Гаразд, ми говоримо про прірву, розрив. Але як економісти переводять ці метафори в конкретні вимірювані показники? Давайте розберемося, як вони це роблять на прикладі США. Так от, як перетворити всі ці розмови про нерівність на щось, що можна виміряти і порівняти? Ну, для цього економісти придумали досить елегантний інструмент. Уявіть собі простий графік. По горизонталі ми відкладаємо відсоток населення від найбідніших до найбагатших, а по вертикалі – яку частину загального національного доходу цей відсоток населення отримує. І якби у нас була ідеальна рівність, ну, 20% людей мали б 20% доходу, 50% людей – 50% доходу і так далі. На графіку це була б ідеально пряма лінія. Але в реальному житті, звичайно, все не так. Ось дані по США за 2010 рік. Найбідніші 20% людей отримували лише 3,3% доходу, а от найбагатші 20% – більше половини – 52%. Коли ми наносимо ці реальні дані на наш графік, замість прямої лінії виходить крива, яка помітно провисає. І чим сильніше вона провисає, тим більша нерівність. І ось саме площу між цією ідеальною прямою лінією і реальною кривою вимірює так званий індекс Джині. Він дає нам одне число – від 0 до 100. 0 – це абсолютна рівність, якої не буває, а 100 – це абсолютна нерівність, коли одна людина має все. Такий от зручний показник. Те, що нерівність існує, це факт, тут ніхто не сперечається. Але ось питання, чи є це проблемою? І тут починаються найзапекліші дебати. Погляди на це, м'яко кажучи, дуже різні.
Ось вам головний аргумент тих, хто не вважає нерівність великою бідою. Уявіть, що економіка – це яблуня. Цього року вона дала 10 яблук, наступного – 20. Якщо ваша частка врожаю зменшилась, але кількість яблук, які дісталися особисто вам, зросла, то хіба це погано? Головне, кажуть вони, щоб пиріг зростав і щоб кожен отримував більший шматок, ніж раніше.
І ця цитата Білла Гейтса дуже влучно підводить нас до іншого погляду. Питання ж не в тому, щоб нерівності не було взагалі, певна її міра, можливо, й стимулює розвиток. Питання в тому, де проходить межа, за якою ця нерівність стає вже не стимулом, а отрутою для суспільства. І аргументів проти надмірної нерівності чимало. Дослідження показують, що вона часто пов'язана з цілою низкою соціальних проблем, але, що ще важливіше, вона руйнує політичну рівність. Коли в невеликої групи людей є величезні гроші, вони отримують непропорційно великий вплив на політичні рішення. І це створює замкнене коло, де багаті стають ще багатшими, а довіра до системи падає.
Отже, якщо ми все ж таки доходимо висновку, що це проблема, то що з цим робити? Одразу скажу, чарівної пігулки тут немає. Але є цілий спектр ідей і підходів, які обговорюються по всьому світу. Одні кажуть, що треба більше інвестувати в освіту, щоб дати людям шанс на кращу роботу. Інші наполягають на підвищенні мінімальної зарплати і посиленні соціального захисту. Дуже часто говорять про реформу податків, щоб зробити їх більш прогресивними. А є й ті, хто вважає, що найкращий спосіб – це навпаки зменшити регулювання і дати бізнесу рости, мовляв, це підніме всіх. Як бачимо, думки дуже різні.
І наостанок я хочу залишити вас із цією думкою. Це сказав не якийсь сучасний соціаліст, а сам Адам Сміт, батько сучасного капіталізму, ще у 1776 році. І ці слова нагадують нам про просту істину. Справжнє процвітання суспільства неможливе, коли величезна його частина залишається позаду. Це, мабуть, те, над чим усім нам варто замислитися.